Так, тепер ми переходимо до випробування висаджування гібридів наступного виду дині, так називаємо диня ГАЛІЯ. Так, будемо висаджувати диню Сара від Денова Seeds, диню Нора від Денова Seeds і диню 709 від Ензе Заден. Ну, подивимось, це ранні, в принципі, після висадки гібриди по 50-60 днів округлої форми повинні зберігатися краще, ніж тип ананас. Вирости, подивимось, ніколи галію не садили, тому в цьому році, в принципі, на нашому каналі naturovy ви побачите всі можливі види динь, які є в Україні, як вони ростуть, які на смак і що з них виходить. І так, ще раз, дині підтипу ГАЛІЯ, диня Сара, диня Нора і диня 709 від Ензо Заден. Далі не переключайтесь, в наступному відео побачите насіння, буде розпакування цих насінин дині.